Всіх вітаю! І зараз я вам розповім про рід таке, що ви ще ніколи ніде не чули. А саме, як працювати з родом правильно. Давайте уявімо, що наше життя – це певна шафа з поличками. І кожна поличка відповідає за певну сферу нашого життя. На якійсь поличці в нас все складено дуже так акуратно, на якійсь безлад, на якійсь взагалі не зрозуміло що. Але це наше життя на зараз. А те, що нам передав рід, воно може виглядати у вигляді скринь. У кожного пращура була своя скриня, те, що він накопичив за життя. І ось це, те, що в скринях, воно може на нас впливати. Чому? Тому що комусь із пращурів щось допомогло настільки, ну, прям на рівні вижити, а що цей пращур вирішив, що ось це я маю передати далі. І воно передавалось з покоління в покоління і потрапило до нас, в шафу на якусь поличку. І тепер, по суті, воно то нам не треба, але воно займає місце, воно на нас впливає. І ми не знаємо, що з цим робити. А по-хорошому, те, що нам не потрібно, ми маємо віддати туди назад. Ми маємо звідти брати тільки те, що потрібно нам тут зараз. Що ми робимо? Якщо ви просто навіть усвідомите це, да, і просто уявно скажете, так, мені ось ця там лінія не потрібна, мені ось цей сценарій в житті, він мені не потрібен, він мені заважає. Я розумію, що пращурам він допоміг, але зараз мені це не потрібно. Тому я дякую і повертаю назад в ту скриню того пращура, кому це належить. І неважливо, знали ви тих пращурів, не знали. Просто ви визначаєте, що це не ваше, і ви це віддаєте назад. І точно так у цих скринях є те, що нам потрібно. Те, що нам, чомусь не передали, тому що вважали, можливо, неважливим або ще щось. І точно так уявно ми можемо йти в глибину роду, до тих пращурів, в ті скрині, в яких є те, що нам треба. В будь-якому разі були ті пращури, в кого були гармонійні стосунки, у кого було чудове здоров'я, хто вмів створювати гроші, заробляти їх. І те, чого нам не вистачає, ми можемо піти в ті скрині і взяти собі, покласти на полички нашої шафи. Це і буде робота з родом. Не тримати в своїй шафі те, що нам не потрібно, а класти туди те, що нам потрібно.
І таким чином пропрацьовуємо рід, але обов'язково через себе. Тому що якщо ми тут і зараз, і нам щось заважає, не дає створити те життя, яке нам потрібно, ми не маємо йти туди і працювати з минулим, гребтися, по суті, в тих скринях тих пращурів, ну, щось там перебирати, складати. Замість того, щоб прийти і наші реалії, <laughs> і замість того, щоб прийти і скласти на наших поличках те, що по здоров'ю, те, що по фінансах, те, що по відносинах. Ми маємо працювати з нашим життям, умовно, з нашою шафою. І туди закладати тільки те, що нам потрібно. А з роду брати тільки те, що нам допоможе зробити, лад навести в наших з вами шафах. Надіюсь, аналогія вам зрозуміла, і після цього ви по-іншому подивитеся на рід і на роботу з родом. Дякую за увагу!